Був, я тебе загубила, понімаєш? Пішли візьмемо кружочок твій. Поганяємо трохи, давай. Давай, зайка. Бери кружочок. Бери кружочок. Бум. Бери кружочок. Бери, бери, ай умница, бери. Ой, ти молодець, ой, ти молодець. Бери, бери кружочок. Дивись, таки не грохнись. Отак скажи. Отак скажи, я з кружочком. А я зараз у тебе заберу. Заберу, заберу, заберу. <laughs> Жулік. Заберу. Стоять. Стоять. А заберу. Ку-ку. Заберу. Сейчас запрячусь. Сейчас, сейчас, сейчас. Заберу, кажу. <laughs> Жульё. А я заберу, заберу, заберу. Ай заберу, заберу, заберу. Боже, як дитина. Сейчас запрячусь. Заберу. Бумася, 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 Бумася баловнюша. Дай. Нет? Ай, заберу сюди, заберу, обійшов. От ти хитруля, як твоя мама. Тебе мама теж така хитруля, я тобі кажу. Бумер, іди до мене. Ти умнічка. Що ти мене завлікаєш? Побігать? А заберу, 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 заберу. <coughs> Красотун. Красотун. Ох ти ж красотун такий. Ох ти ж такий красотун в мене. Ой, красотун. Ех ти зайка такий зайка. Пушистик. Пушистик. Бумасик. Була тут комара. О, красавчик. Хе-хе. Ой. Бумер, а в мене кружочок. У мене кружочок. Сидіти? Нет? Сидіти? Сидіти? Дай я сниму тебе, красотуна. Ой, красавець. Ой, красавець же ж мамин. Сидіти? Бум. Дякую власникам за любов до дитини. Завжди в очах своїх вихованців сидіти. Можна побачити відношення людей до моїх вихованців. Гляньте, він щасливий, він радісний, він знає, що його люблять. Він жулік, хитрулік. Такий гарний, дуже гарний. Бум. На мене подивись, на мене. А тепер вперед! <laughs> Скажи, ах, що ж ти еле закинула. Я дуже дякую. Я знаю, що Света з Юрою передивляються мій Ютуб. Я їм дуже дякую за любов до дитини, В кожного з цуценят я вкладаю всю свою душу. І завжди я даю такі рекомендації, інструкції по питанню, по харчуванню собак. Завжди кажу, щоб до мене телефонували в будь-якому випадку, як не дай Бог, що случилось, до ветеринарів, то сама остання очередь відразу до мене. То дякую за те, що вони мене слухають. Дякую за те, що люблять дітей. А в тій інструкції, до чого я кажу за інструкцію? В тій інструкції в мене в кожній остання фраза написана. Я вас дуже благаю любити цуценя, бо в кожного з них, бо з кожним цуценям я вам віддаю частинку своєї душі. Це в мене написано в кожній інструкції, це називається інструкція до уходу за цуценятами. І от бачите, вони вкладають в душу в нього, вони в нього вкладають, він красавчик. Він, я ж говорю, гляньте на його очі, він щасливий. Він щаслива дитина. Там буває, мені колись пишуть, там, а ви уверені? Да, я уверена. Моя душа мене не підвела ні разу, кому я віддавала цуценят. Да? Хочеться? Якщо сильно хочеться, то газуй! <laughs> Крутить, звісно, Бумер власниками. Вони його дуже люблять, він то відчуває. Він ними крутить, він хитруля, як Кайрюша. Баксик у мене, звісно, у батька, він такий вреда характер, він покладистий, він откровенний. А цей то хитрулік. Що там, комариком пахне, да? Пахне тобі комариком? Не цібай, не цібай, ти ж здоровенний, ти ж мене знесеш. Красотун. Гляньте, який красавчик, гляньте, гляньте, який він мащака. Я дуже люблю. То буває, я ж говорю, подивися на вівчарок, то не вівчарка, непонятно, зайчики якісь, а в мене воно медведі, громили. Да? Бумер. 1, 2, 2, 3. Надурила. 1. <laughs> Жулька. 2. А що таке, тобі дурить можна? 2. Назад, назад, назад. І 3. Сейчас залетить. Тидиш. <coughs> Бумер, конечно, хитруля в маму. В маму. Кайрюша номер 2. Давай, дай. Ай, заберу, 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 заберу. Ой, заберу. А сейчас дожену и заберу. Понятно тобі? Понятно тобі? Понятно тобі? А дожену, а заберу, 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 заберу. А дай.
А дай! <laughs> Це він малий був, ми теж так грались вдома. Коли в мене ще був він. І так, отак, отак. <coughs> Ой, хитруля, ой, хитруля, глянь, такий біг. Глянь, такі у нього движення круті. Крутий, крутий парниша. Бумер, дай, дай. А іди сюди, іди сюди, іди до мене. Іди до мене, жулік. Іди до мене, кажу, жулік. Іди сюди. Сидіти. Сидіти. Зараз засніму тебе, красотуна. Апа. Тири-ти-ти. Один, два, три. Скажи, мам, що таке? Що таке? На що ти тут зробила? На що ти тут зробила? А що, така тобі мене? Один, два, три. <laughs> Надурила, надурила. Скажи, я тебе щас надурю. Я тебе щас, скажи, надурю. Давай, апа. Дай. Бумер, дай. Дай. Молодец. Отлично. Зараз. Опа. Молодец. Посиди. Так, так, трохи. Так, Бумер. Трохи заспокойся. Да, Журик. Дай засниму, засниму. На пам'ять же ж я сьогодні їду. Так, так. Я ж сьогодні їду, красотун. А коли вже приїду і побачимося, чи ми з тобою, не знаю вже. Давай. Можна! Красавчик! Дай закину. Дай. Опа! Красавчик. Дуже гарний пес, дуже. Дуже. Пишаюся, я ж кажу, пишаюся кожним своїм вихованцем. Гляньте, які рухи. Які рухи. Оно, красавчик. А де твій другий кружочок? Бумаська. Де твій другий кружочок? Ти з двома бігаєш прикольно. Бумась. Дай, ти мамі приніс. Ну давай, мій зайчик. Ось мій зайчик, ось мій зайчик, дай. Дай. Сидіти. Сидіти. Место. Место. Оце навчила власниця. Тобто дресировкою, дресурою вони займаються самі. Це собаки, які розуміють. Вони дуже розумні. Тут хороша психіка, хороша генетика. Там не мозг, а Верховна Рада. Да? <laughs> Сидіти место. Место чекати. Зараз зафутболю, щас. Щас, Бумася, щас. Щас я тобі забецаю. Полетиш. А так. Ой, блін. Попала в сіточку, хотіла по дорожці. Іди до мене, дай. Іди до мене. Бумалька. Бумалік мой, бумалік. Що таке? Зачепився. Ану, ану. Включай Верховну Раду. Молодець! Молодець! Скажи, включи Верховну Раду і витащив свою лапу з колечка. Да?
Умничка, ай щастя. Скажи, Боже, яке то щастя. Бумася. Бери, давай, йди до мене. Іди дай мені, дай. Дай, дай. Ай, ти ж хороший, ти хороший мій. Ой, ти ж мій хороший. Дай, дай. О, опять включає Верховну Раду, гляньте. І включає, типа, дурака. Типа він нічого не бачить, не чує. То не до нього було зовсім, да? Воно весь в снігі. Давай, один, два, три. Блін, опять не туди. От баран. Такий то він хоче робить, хоче не робить. Я ж говорю, Карюша, хитруля Карюша. Я ж говорю, включай Верховну Раду. Це в Верховній Раді теж сядуть ті депутати дурака включать, типа, що, не бачу, не чую. Хто то? Хто там? Іди до мене. Іди. Дай, дай, дай. Сидіти. Сидіти. Один, два, три. Почали. Що такое? Опять надурила? Скажи, мама! Тебе тут не дурять, да? Тебе тут не дурять. <coughs> Іди до мене, іди. Дай, зараз виключу, пограюся з тобою. Так, все. Всім, всім гарного дня. Пока-пока, пограюсь. Бо скоро їхати. Хочу награтися.